Сьогодні, 10 вересня 2025 року, в храмах Православної Церкви під час літургії лунають слова Євангелія від Марка, глава 4, з 35 по 41 вірш. Дорогі друзі, давайте уважно послухаємо євангельські слова. Увечері того ж дня сказав їм: «Переправимось на той бік». І вони, відпустивши народ, взяли його з собою, як він був у човні. І з ним були інші човни, і знялась велика буря, хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою. А він спав на кормі на узголів'ї. Його розбудили і говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, вставши, він заборонив вітрові і сказав морю: «Умовкни, перестань». І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав їм: «Що ви так боязливі? Чому не маєте віри?» І страх великий напав на них, і говорили між собою: «Хто ж цей, що і вітер, і море підкоряються йому?» В чому причина наших страхів і як з ними боротися? Настала велика тиша. Так описує щойно прочитаний уривок той мир і спокій, які миттєво запанували на морі після слів Спасителя. Цей стан природньої тиші входить в контраст з тим, що відчувають апостоли. Вони продовжують перебувати в страху і в збентеженні. Здавалось би, небезпека минула, вони повинні прийти в стан умиротворення. Але буря ніби продовжує бушувати в їхньому розумі і серці. Більш того, побачивши диво рятування, вони ще більше починають трястись від страху. Так що Спаситель навіть дорікає їм, що вони такі боязливі. Прекрасна ілюстрація важливого духовного закону. Часто душевний мир і спокій не залежать від зовнішніх обставин. І часто ми боїмось, відчуваємо тривоги і занепокоєння не тому, що опинились в тяжкій ситуації, але тому, що страх міцно облаштувався в нашій душі. Він живе в ній незалежно від обставин. Просто дуже часто ми навчились його заглушувати роботою чи розвагами. Однак в ті хвилини, коли ми не знаємо, чим зайнятися і ніде знайти чергове джерело емоцій, він виривається назовні і заволодіває серцем.
Воно стає похмурим і важким, як небо під час бурі. І тоді розум починає пояснювати, чого ж саме я боюсь. Він нагадує мені неприємні ситуації з минулого або мучить приводами майбутнього. Будь-який незначний привід він вміє перетворювати на слона, тому і кажуть, що у страху очі великі. В чому ж причина цього стану? Де корінь страху? Основна причина одна. Навіть якщо ми належимо до якоїсь традиції релігійної віри, ми звикли покладатись винятково на свої власні сили. Причому у всіх своїх справах ми не вміємо віддавати Богу керування нашим життям. В будь-якій ситуації ми поступаємо на автопілоті самостійно, по звичці. Рідко коли ми запитуємо Бога про те, як нам поступити в тій чи іншій ситуації. Це торкається не тільки наших повсякденних обов'язків, але і великих проєктів. Саме тому страх пронизує все наше єство. По суті, це і є стан відірваності від Бога. На мові Святого Письма воно називається маловір'я. Ось і Господь сьогодні не втішає і не заспокоює учнів, але як досвідчений лікар точно діагностує їхнє духовне захворювання. У вас немає віри, говорить він їм. Іншими словами, у вас немає всередині відчуття того, що Бог направляє все ваше життя, і у вас все волосся на голові пораховане. А немає його тому, що ви не привчили себе так дивитись на життя і так поступати в звичайних життєвих ситуаціях. Для всіх нас це урок і нагадування. Наші страхи будуть нас мучити до того часу, доки ми не привчимо себе і всі свої справи, навіть незначні і повсякденні, віддавати Творцю, доки не виховаємо собі навик будь-яке своє починання розпочинати молитвою. Господи, покажи мені, ким я повинен бути згідно Твого замислу. Як мені в цій ситуації виконати Твоє Євангеліє? Як в цій непростій ситуації залишитись людиною і Твоїм вірним учнем?
Нерідко вже самі ці молитовні питання і відганяють тривогу і смуту. А якщо ми після цієї молитви звершимо поступок наперекір занепокоєнню, страх зникає як привид. Той стан, який приходить на його місце і називається жива віра. Виразне відчуття того, що Бог нікуди не відходив і тим більше не спав, але навіть в найскладніших обставинах він стояв поряд і чекав. Коли ж я наберусь мужності і перестану трястись, як осиковий листок, зібравши всю свою увагу на ньому і на його Євангелії, спираючись на цю основу, звершу елементарну дію.